Ти як? Запитання, на яке в умовах сьогодення українцям доволі складно дати відповідь. Для кожного з нас дбати про своє ментальне здоров'я щодня – це нагальна потреба, адже попри постійний стрес в умовах війни ми маємо справлятися з тривогою, підтримувати близьких і продовжувати працювати. До Дня ментального здоров'я в Чернігові відбулася тематична конференція, під час якої представники проєкту розказали про розвиток на Чернігівщині програми розбудови стійкої системи громадського здоров'я.
Ми розповіли про результати, коротко, про результати анкетування, яке відбувалося як в рамках України, сто одинадцять тисяч респондентів, так і в рамках Чернігівської області, це близько п'яти тисяч респондентів, надавачів, отримувачів послуги, яке проводилося влітку, і саме такий зріз, який допоміг нам подалі планувати свою роботу. І, відповідно, вже виходячи не просто з наших припущень або взаємного обміну інформацією, а з конкретних даних.
У межах проєкту в громадах Чернігівщини реалізовують кілька напрямів взаємодії з місцевим населенням задля розбудови стійкої системи громадського здоров'я. Серед них тренінги для освітян, соціальних працівників, лікарів, також виїзна робота на базі амбулаторій, робота з цільовими категоріями. Це молодь, люди похилого віку, діти та жінки.
Програма, яка реалізується за ініціативи першої леді, вона є комплексною, є практичною і покликана допомогти людині отримати ту соціально-психологічну послугу, де людина її потребує на місці і якісно в першу чергу. І якщо говорити про послуги, які сьогодні є в Чернігівській області, ми можемо говорити і про фахівців, які працюють в закладах, це про мобільні бригади, які надають допомогу, комплексну допомогу громадам, виїжджаючи на запити як самих громад, так і завдяки наданню просторів амбулаторій.
До мобільних бригад, що в межах проєкту виїжджають до різних населених пунктів Чернігівщини, входять не лише психологи. Це комплексні бригади, сформовані зі спеціалістів різного спрямування. Серед них юрист, соціальний працівник і консультант із ментального здоров'я. За словами координаторки проєкту Інни Чистенко, робота в такому форматі дає можливість максимально дієво подолати бар'єр людського страху взаємодії з психологом.
У нас досі існує, на жаль, стигматизація поняття психологія, тим паче психіатрія. Ми йдемо до того, що це має бути, ну, комфортно для людини. Можливість мобільних бригад на місцях надавати допомогу якраз зменшує цю стигматизацію і долає той розрив, який є між надавачами послуг і отримувачами.
Успішним кейсом подолання бар'єра страху між психологом і місцевим населенням поділилась заступниця Ніжинського міського голови Ірина Грозенко. За її словами, наразі в громаді в межах програми реалізовується кілька проєктів. Один із них – Інститут третього віку.
Це така структура, яка взагалі сприяє людині адаптуватись в соціумі. На сьогоднішній день це дуже важко.
Але наші фахівці, психологи, фахівці з соціальної роботи, соціальні працівники намагаються зробити такі умови, щоб наші підопічні йшли сюди, як в рідний дім. Вони називають «це наш дім, це наша розрада». Тут вони і співають, і займаються фізкультурою, і є в нас кімната масажу, і е, роблять кукли-мотанки, роблять гноми. Є комп'ютерний клас, мають можливість вивчати мови. Коли вони сюди приходять, кажуть, ну тут відкривається душа, тут ми знайшли себе, тут ми зробили мотаночку. Жіночка говорить, я її зроду не робила, я ніколи не вміла малювати, але я її зробила. Ми на ярмарку продали і надали допомогу Зе Се У. Я корисна суспільству, говорять ці люди.